Тепло з тилу для тих, хто на передовій. Першого травня передали допомогу мобілізованим працівникам Південноукраїнської атомної станції. Її ініціювали «Вартові світла» – громадська організація, яка об'єднує небайдужих працівників енергетичної сфери.
Сьогодні перша видача була. На сьогоднішній день хто зможе отримати особисто, або за допомогою родичів будемо передавати, або відправимо на, за допомогою пошти.
Серед переданого павербанки, ліхтарі, термокружки та спальники – найнеобхідніше для наших надійних захисників. Одним із тих, хто отримав речі, працівник Південноукраїнської АЕС і депутат міської ради Андрій Заренок. З перших днів повномасштабного вторгнення він служив у рідному місті командиром взводу роти охорони, а згодом був направлений до бойової бригади. Після трагічної загибелі рідного брата на фронті був змушений повернутися додому, але не втратив бажання захищати батьківщину та вже найближчим часом знову вирушає на передову.
Будь-яка допомога, підтримка, вона важлива. Дякую громадській організації «Вартові світла» за підтримку. Це дуже-дуже допомагає і розумію, що є надійний тил, який також працює на перемогу.
Його вчинок – приклад вірності присязі й незламної волі. Повага до такого рішення звучить із вуст міської влади.
Бажання його захищати нас від окупантів не залишало. Він довго до цього йшов, попри всі мої відмови, вмовляння, щоб Андрій Анатолійович залишився, попрацював тут, по місту Південноукраїнську, але все ж таки він прийняв рішення, це його рішення, я його поважаю.